Що скажеш, Бобр, бо тут Доній нам приніс, що називається, в дзьобику купу інформації, яку, ясна річ, що ми опублікуємо додатково, тому що вона звучить, я не знаю, чи Олесь говорив це десь на раніше, якихось ток-шоу, які я не дивився просто, в силу обставин, мене нудило від.
Я в судах готовий свідчити про це.
Я кажу, не знаю, чи говорив ти це раніше, але це звучить приголомшливо в багатьох моментах. І ті питання, які я як журналіст я риторично ставлю, чому так не було зроблено, чому так, чому так. Тому що я лише спостерігач. Та, я читаю закони, я бачу невідповідність діяльності. У нас там є опитування, між іншим, запущено на нашій трансляції на Ютубі, чи конституційним чином позбавили громадянства Медведчука. Так, вважає 64%, ні 27%. Напишу в чат 9%. Я не розбирався з цим питанням, я просто ставлю його, чи конституційний спосіб позбавили оцих персонажів громадянства, і тоді чому в цю компанію не потрапив Нестор Шуфрич, наприклад. Ну, мене просто це дуже цікавить. Чому він досі очолює комітет із захисту свободи слова? Чого? Ну про що ми зараз? Ну реально це... І далі, я вже, в мене, знаєш, от парламент, Верховна Рада, вона викреслена просто як клас людей, тому що я вважаю, ну, я розумію, що від них нічого не залежить. Тобто від діяльності парламенту на сьогоднішній день, окрім шкідливої діяльності того самого Гетманцева, немає ніякої користі за великим рахунком. Їхні закони має хтось виконувати. Вони перетворюються в, скажімо, природа сама в собі. От вони як кулеподібна херня, типу в вакуумі. Знаєш, ми зараз не приймаємо законів. Є реалії життя. А звідки взявся батальйон Монако? А як люди ці виїхали за кордон? І ці всі позірні акти, а давайте позбавимо їх паспортів. Ну вони один раз поїхали, вони можуть і не повернутися, вони можуть собі дозволити. Хто знає, скільки в них громадянств? Може, у них всіх по три громадянства.
Ну,